Незвичайна поява. Урфін Джус остаточно переконався, що поява Карфакса – новий дарунок долі, яка, здавалося, на довгі роки забула про нього. Залишалося тільки скористуватись цим подарунком. Але тут Урфіна годі було вчити. Він вирішив з'явитися до маранів у глізному, у грізному вигляді повелителя вогню. Зачаровані його могутністю, стрибуни відразу визначають Урфіна Джуса своїм вождем. До місяця молодика залишалося дев'ять днів. Безмісячної ночі на темному небі марани побачать Урфіна у вогняному сяйві, і він спуститься до них на небаченому птаху. Хто не здригнеться, побачивши таке диво? Вигнанець готувався покинути остогидлий йому край. Невтомний Карфакс у супроводі клоуна кілька разів літав у країну маранів. Там Еотлінг темної ночі заховав столярні інструменти Урфіна та найпотрібніші предмети домашнього вжитку. Наостанок орел відвіз топотуна. Невразливий для стріл і списів відданий звір, який не знає сну, не потребує їжі, буде неоціненним охоронцем свого пана серед сильних і небезпечних його майбутніх підданих. Важливим було й те, що ведмеді не водилися в країні стрибунів, і топотун видався їм надзвичайною істотою. Аж ось настав намічений день. Урфін вирушив у далеку дорогу. Він не замкнув будинку на замок, як зробив минулого разу. Джус наніс усередину хмизу і підпалив його. Вдасться йому чи ні здобути владу над стрибунами, він все одно не повернеться сюди, до марудного, одноманітного існування нікчемного городника. Або пан, або пропав. Віддамся долі, вирішив Урфін. У сяйві полум'я розпочне він нове життя, у сяйві полум'я покинув минуле. Будинок Урфіна спалахнув, як величезне вогнище. Жителі Когіди побачили віддалеку заграву, і в тьмяних її відблисках промайнула над селом велетенська тінь. У країні маранів від часу їх переселення з підземелля минули сотні років, протягом яких трапилося безліч стихійних лих, пожеж, повеней, обвалів, та ніколи ще марани не переживали настільки тривожних, бурхливих подій, як того незабутнього вечора. Почнемо з того, що на вулицях селища, де жив князь Торм, після смеркання з'явився небачений бурий звір і закричав соремним голосом: «Готуйтеся, марани, готуйтеся! Цього вечора перед вашими очима з'явиться серед неба наш майбутній могутній повелитель, вогняний бог Урфін Джус». І цьому звірову писклявим пронизливим голосом підтакував маленький дерев'яний чоловічок, що вмостився у нього на спині. «Люди країни маранів, радійте, веселіться! До вас сходить з небес вогняний бог Урфін Джус!» Тремтячи від подиву й страху, напіводягнені марани повибігали зі своїх куренів із-під навісів, питаючи князя Торма, що це все означає. Але Торм не міг відповісти їм.
А дивні оповісники й далі волали, як навіжені. Аж ось над селом виникла гігантська тінь, і над нею видніла вогняна заграва. Це відсвіт блискавки, шепотіли вражені марани. Тінь спускалася дедалі нижче, і згори зарокотав громоподібний голос. Я вітаю вас, мої любі марани! На землю перед спантеличеним натовпом спустився велетенський птах. Із його спини легко сплигнув чоловік у багряному плащі, в яскраво-червоній шапці з білим пір'ям, а в його високо здійнятій руці палахкотів смолоскип, далеко, далеко розсипаючи іскри. Здавалося, в нічній темряві з'явився живий вогонь. А вже ж Урфін Джюс надзвичайно ефектно вперше з'явився перед стрибунами. Розгублені, перелякані люди попадали навколішки, затуляючи руками обличчя від яскравого полум'я. Прибулець із небес загримотів гучним голосом. Не бійтеся, діти мої, я прийшов до вас не лихо коїти, а дарувати добро. Я передусім і передусім я змушу вас переконатися, що це полум'я, яке завжди приносило вам загибель і руйнування, відтепер стане вашим вірним слугою. Добрий топотуне, звернувся Урфін до ведмедя, дістань но, смо, достань но, дістань но соломи. Неподалік лежала копиця соломи, приготовленої для спорудження куреня. Ведмідь підтяг до хазяїна кілька оберемків, Джус склав їх акуратно купкою і підпалив. Полум'я шугнуло вгору, а нажахані марани позадкували. Урфін розсміявся. Не бійтеся, ясновельможний Торм і княгиня Юма, і ви, поважний старі... старішини Грем, Лаке, Венк, підійдіть-но. У натовпі почулися схвильовані голоси. Він усіх знає на ім'я. Диво, диво, це Бог, а не людина. Еотлінг дзвінко оголосив. Великому Урфінові не підвласне все, великому Урфінові все підвласне, земля й небо. А простодушний Карфакс докинув своїм низьким хриплим голосом. Урфін Джюс благородний, він усім бажає добра. Полум'я почало прогоряти, і, набравшись сміливості, марани присунули до вогнища. Ніч була прохолодна, як завжди в долині, і люди добряче замерзли. Та коли вони наблизились до вогню, їх огорнула приємна теплінь. Торми старійшини підставляли до вогнища то один, то інший бік, і в них з'явилася думка, що небесний прибулець приніс із собою сонячне тепло і світло. Чарівну владу Урфіна Джюса визнали беззаперечно, він став не просто королем маранів, а його визнали божеством.